Хто вирубує холодноярські дуби? Кричущий випадок помітили представники правого сектору, повертаючись із Чигиринщини. Активісти запідозрили, що деревина може бути краденою, тож вирішили прослідкувати за вантажівкою. Що було далі, розповів очевидець події Богдан Скічко.
Суть проблеми в тому, ми поверталися із Чигирина, там, де був мітинг, люди відстоювали свої землі, і їхали додому вже десь за поворотом з Медведівки. Ми побачили, що їде машина Урал з дрова, ну, з лісом таким непоганим в сторону Черкас. Ну, просто стало цікаво, ми їхали за ними ззаду, не поспішали. Він доїхав аж до Червоної Слободи і там зупинився сам. Тобто ми підійшли і спитали, які, чи є в нього документи на це дерево. На що водій відповів, що ніяких документів в нього немає, хазяїн їде ззаду. Ну, якби це проти закону, ми визвали поліцію. Відповідно, поки їхала поліція, ми ще є сайт такий спеціальний, вже створений, де можна перевіряти, на кожній деревині повинна бути електронна бірка. Її можна перевірити, і походження цієї деревини. Відповідно, ми її перевірили. Частина цього лісу була, бірки були дійсні, але занижений діаметр. Тобто, якщо колода була така десь пів метра, то на ній було написано, що це двадцять п'ять сантиметрів. Відповідно, це менша вартість цієї деревини показується по документам. А друга партія взагалі не існує. Вона досі не існує, бо ми вчора теж перевіряли на цьому сайті. То представники поліції приїхали, ми попросили їх це все, написали заяву, склали, щоб дослідити походження цього лісу, де він взявся, хто його вирізав, куди його везли, і по можливості покарати винних, ну все-таки ж, щоб надра українські не вирізались просто так і незаконно. Є якісь нормативні акти, закони, які це регулюють, то хай відповідають ним і працюють в межах законів.
Вартість такої деревини на ринку вимірюється у сотнях євро за куб лісу. За словами свідків, у даному випадку вантажівка везла близько двадцяти кубів з офіційно заниженою вартістю. Чому екологічна інспекція та лісове господарство закривають очі на подібні факти, не може зрозуміти й керівник Черкаського осередку правого сектору Андрій Госа.
В Черкащині ситуація з екологією критична, а після приходу до керівництва екологічної інспекції пана Поліщука вона стала кричуще критичною, бездіяльність просто поражає, і підтримка певних псевдопатріотів цієї людини, ну, теж поражає. Вирубка лісів – це лише один момент їх бездіяльності в Черкаській області. Кругом скотомогильники, кругом Е, скидується в річки всяка нечисть, вирізаються ліси, і це не лише Холодний Яр, це ліси навкруг Холодного Яру.
Шановний пане водій, а ви можете на хвилинку виглянути? Покажіться сюди. У вас документ існує на цей пиломатеріал?
Щас
А як же ви по- їдете по дорозі без документів?
за мною їдуть бумажки, везуть.
То бумажки ж повинні бути в машині.
Бачу.
Е, Бірка під номером нуль сім сорок сім вісімдесят вісім вісімсот тридцять вісім. При перевірці вибило в інтернеті. А, новорічна ялинка, Чернігівське лісництво, Щорське ви-, вище професійне училище лісового господарства, Міністерство освіти.
Активісти радять правоохоронцям якісніше виконувати свою роботу або залишити посади, оскільки знищувати природній фонд Холодного Яру, що є святим місцем, це злочин проти української держави.